Під крилом міської поліклініки номер два знаходиться сімдесят дві тисячі дорослих пацієнтів та п'ятнадцять тисяч дітей. Щоденно двері установи відчиняє щонайменше дві тисячі городян, а тому і обслуговування має бути швидким і в той же час якісним. Саме цим принципом керувались, коли планували придбати нове рентгенологічне обладнання. Рік тому воно таки з'явилось в медичній установі за кошти бюджету розвитку. Новітній апарат японського виробництва «Шімадзо» з усіма оригінальними деталями обійшовся міській казні у сімсот вісімдесят тисяч гривень. Переваги вагомі, низький рівень опромінення, здійснює усі види знімків швидко та якісно.
Якість плівок і якість виконання робот дуже висока. Ви бачили, якщо порівняти, що таке стара апаратура рентгенологічна і що таке нова. Швидко робляться знімки, швидко проявляються плівки. І в дві тисячі тринадцятому році п'ятдесят тисяч гривень було виділено за кошти бюджету і куплене бюджету розвитку був комплекс такий проявочний, який ви також бачили.
Немає такого прямого контакту з розчинами лаборантів, як, як раніше. На снімочок на рамку, в один розчин, другий, в воду проявочну. Зараз ми тільки пленочку суху ложимо і, і забираємо суху вже готовий снімочок.
З міського бюджету виділили кошти на придбання спеціальних дверей, покритих свинцем, та скла. А от ремонт самого приміщення виконували за власні кошти зі спецрахунку. Та це не єдині обнови, які тішать медперсонал та їх пацієнтів. Нещодавно у фізіологічному відділенні облаштували кабінет сімейного лікаря та ординаторську.
Це такий кабінет, де лікарі після свого прийому пацієнтів зможуть продовжувати роботу в закладі. Вони зможуть взяти амбулаторні картки тих пацієнтів, які були на прийомі, провести там записи, відмітити те, що пацієнт у них був на прийомі, де флюорографію занести, де аналізи підклеїти. Їм повинна, ми зробили такий кабінет, де вони якраз зможуть працювати уже поза прийом.
Новий кабінет сімейного лікаря уже оцінили і медики, і пацієнти.
У нас був, був дійсно жахливий кабінет. Тут все нове абсолютно повністю. І всі меблі, все, все, все нове. Це дійсно більш сучасний кабінет, в якому приємно само, самому приходиш на роботу, і тобі приємно. То, то точно так заходять хворі. Ті хворі, які були в попередньому кабінеті, і навіть от приходять: о, у вас новоселье, о, у вас так добре.
Усі внутрішні роботи виконували за кошти спецрахунку, із меблями та пластиковими вікнами допомогли приватні підприємці. У підпорядкуванні міської поліклініки номер два знаходяться дві амбулаторії сімейної медицини у мікрорайоні Лезневе та на Озерній. Останню відкрили ще у двохтисячному, відтоді рука майстра приміщення не торкалась.
На дві тисячі тринадцятий рік За рахунок бюджету розвитку було виділено сто шістдесят тисяч гривень на капітальний ремонт утеплення амбулаторії сімейної медицини. І ми плануємо, що в серпні цього року також буде виділено шістдесят п'ять тисяч гривень якраз на улаштування вже даху, тому що ця амбулаторія тече.
Роботи уже розпочались. Протягом одного дня майстри встановили нові пластикові вікна. На черзі – зовнішнє утеплення, далі внутрішні роботи.
І нам, співробітникам, і самим пацієнтам було приємно все рівно заходити. Бо це не тільки лікувальний заклад в плані фізичному, а й психоемоційному також. Стараємось, от і квіти розводимо, все підтримуємо, щоб було приємно.
Це лише початок, запевняють у другій міській поліклініці. І надалі прагнутимуть, аби умови профілактики та лікування городян були комфортними, а робота для лікарів – у радість.